Привіт, друзі! На огляд пропоную вам придбати Honda Dio сто десять J F тридцять один модель, чотирьохтактний інжекторний скутер на повітряному охолодженні, об'єм двигуна сто десять кубічних сантиметрів на чотирнадцяти легкосплавних красивих дисках Dio сто десять в червоному красивому кольорі. Колір, наскільки я знаю, якщо я обізнаний, називається Candy. Оригінальний, надзвичайно симпатичний колір, навіть, навіть камера, чесно кажучи, не передає, як він гарно виглядає. Зараз постараюся вам спереду показати. І я вам скажу так, що рідний колір — це, скажімо так, рідкість взагалі. І коли воно в чудовому такому стані приходить, це, звичайно ж, чудово. Коли в рідній фарбі і по фарбі немає питань. Але так як скутера везуться з Японії в контейнері, звичайно ж, є пошкодження і везеться він не один. Тому буду вам показувати детальненько, що це у нас за скутер. Так, задня гума стоїть Dunlop. Dunlop в стані нової практично, відсотків дев'яносто залишку протектора є. Стоїть Dunlop Runscoot. Розмір гуми, зараз вам скажу, дев'яносто дев'яносто на чотирнадцять. Розмір гуми, чотирнадцять красиві легкосплавні диски в такому матовому сірому кольорі. Як я і сказав, скутер в рідній фарбі. От такий гарний алюмінієвий багажник. Є отвори під кофр. Кофр ви можете сюди поставити і придбати в кофр в мене також можна. Величезне сидіння для двох. Під сидінням знаходиться відеречко, горшечок. Кому, кому як зручніше називати, місце під шолом і бак. Бак чистий, без питань. Dio приблизно десь одинадцятих-дванадцятих років випуску. Можна пошукати на якихось елементах пластика, типу от такої заглушки на раму, але його, його тут немає. В Honda в деяких модельках доволі важкувато визначити рік випуску, тому і можна оцінювати його завжди приблизно, а не точно. Що стосується БУ техніки, важливо конкретно, конкретний важливий стан скутера, а не рік випуску. Це моя думка. Так, з лівої частини, як я й сказав, все супер, але є невеличкий, скажімо так, дефект по пластику. Дивіться, є тріщинка, вона не відпадає, тримається, але так далі. І, але все якби залишилось в рідній фарбі, і я залишаю його також на продаж. Не бачу сенсу чіпати ідеально повністю сторону без єдиної подряпинки, перефарбовувати.
Все чудово. Незначний, скажімо так, нюанс. До речі, є бокова підніжка. Не у всіх Dio сто десять є бокова і ще й з датчиком. Дорога штука, скажімо так. Є підножки для пасажира. По лівій частині, крім оцієї невеличкої тріщини, дефектів більше немає. З лівої сторони, бачите, також є отут подряпинки. До речі, є захист від вітру стоїть. Ось стоять от такі накладочки. Як правило, таких, скажімо так, аксесуарів на Dio немає у нас в Україні. Це тільки з Японії може така штука прийти, або окремо їх ставити. Пробіг п'ятнадцять вісімсот шістдесят чотири. В чудовому стані ручки, відбійнички. Все красиво, все супер по ручках. Залишилось рідне сидіння. Бардачок зліва, справа, один ключик Honda. Так, ідемо далі. На голові без дефектів. Клюв, передня частина також без подряпин, без питань. На крилі буквально от одна така незначна подряпинка по лакові десь. Так, диск гальмівний без питань, ціленький, практично без зносу. Масляна вилка хороша. Передня гума стоїть нова. Абсолютно нова, гарна гума. сто на вісімдесят на чотирнадцять. Розмір гуми. Красивий червоненький колір, але бачите, не бачу сенсу за деяких, скажімо так, от дивіться, з правої сторони також подряпина є. От, от і на весь скутер всі дефекти. А так все в рідній фарбі. Красивий сто десятий апарат. Інжекторний, економний скутер, до речі, дуже-дуже комфортний він. В плані на невеликих швидкостях їзди, там п'ятдесят-шістдесят, в нього великі комфортні колеса. І за рахунок цього він економний. Світло працює, дальній, ближній. А бібіка? Працює. Тихо, гарно. Працює без питань.
По двигунчику все пречудово. По зручності не скажу, що самий зручний скутер, але він високий. Посадка звичайна, як і на стільчику. Для двох місця більш ніж достатньо. Дивіться, є місце. Вилка працює. Прикольний такий апарат.
Мягенький очень.
Він, до речі, працює настільки тихо. От мені подобається робота сто десятої Dio, її практично не чутно. Не на високих обертах, мається на увазі там швидкість в районі шістдесяти. От він настільки, настільки тихий. І знову ж таки, моделька для міста на високих колесах. Це, скажімо так, аналог Honda S H. От вона гарно працює, її практично не чутно. Дуже подобається. Так, зараз перевірю, що це у нас за лапка така. А, лапка з датчиком, але датчик не працює по факту. Це просто хтось окремо поставив від якоїсь модельки. Датчик не, не заважає їзді і не глушить двигун. Так що датчик, мабуть, або не підключений, або взагалі там не стоїть. Красива така Dio.
Его нету.
Нема датчика?
Нет.
Значить, нема датчика. Підніжка бокова є, гарна, але без датчика. Добре, що вона взагалі є, так як цей аксесуар, скажімо, не на всіх далеко скутерках стоїть. А ну сядь рівно. А він так тихенько, тихий, да?
Гарненька Dio, от в червоному кольору реально симпатична. Підійде, мабуть, колір більш жіночий половині.
Да ладно, красивый цвет.
Але, але в мене самого хайс червоний. Спортивний, красивий колір. Кому подобається, телефонуйте, контакти в описі під відео. Ну, як завжди, невеличкий тест-драйв буде також в посиланні в описі. Не забувайте за Telegram-канал з наявним асортиментом Dio. На момент виходу випуску відео є в різних кольорах. Є в чорному кольорі, практично новий з двома тисячами пробігу. Кому цікаво, звичайно, буде цінник трошечки дорожчий. Є в синьому кольорі і є в сірому кольорі. Кому до вподоби сто десята модель, телефонуйте, підберемо колір, який вам подобається. Всім гарних покупок. Стан варіаторів Honda Dio сто десять в червоненькому кольорі Dio. Покажу вам задній варіатор, дивіться. Все в чудовому стані. Колодки, щеплення, все супер. Так. Передній варіатор з роликами. Все ідеально, ролики оригінальні. Все супер по варіатору. Далі ремінь варіатора, Honda Bando. Ціленький, живенький, так що по варіаторній системі все оригінальне і немає ніяких проблем.